Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку політолог Віктор Бобиренко, керівник експертної групи Бюро аналізу політики. Вітаємо, пане Вікторе.
Доброго вам здоров'я.
Пане Вікторе, сьогодні всі обговорюють можливі кадрові ротації в українському уряді, засоби масової інформації з посиланням на джерела в Офісі президента. Ну і такі засоби масової інформації, в принципі, яким можна довіряти, кажуть, що Олексія Резнікова все-таки підуть з посади міністра оборони. От скажіть, то що коней на переправі міняють, адже ж війна?
Нічого, міняють, міняють. Я б там весь офіс президента поміняв, от, <laughs> було би краще. Я притримуюсь наступної думки, що Захід взяв собі до уваги як стратегічний інструмент такий метод, як гроші і зброю в обмін на реформи і боротьбу з корупцією. А так як у нас пов'язано з корупцією, пов'язано, ну, дуже багато всього, от, то чистити тут ці авгієві конюшні і чистити, і не перечистити ще. От, ну, така от ситуація. Тому я думаю, що от, у нас, коли нам танки, Байден сказав, що вам піде 31 Абрамс, аж цілих півтора батальйону, на день народження Володимира Олександровича, 25 січня. О, це був не просто подарунок, це був обмін подарунками, тому що в обмін на танки, на леопарди, Абрамси, на все, на все, Зеленському довелось здати ключового зама, який відповідав за регіони, Кирила Тимошенко, здати 5 самих одіозних голів адміністрації, зокрема от Сумського, я з Сум, то що там, ну, те, що вони, як вони заробляли гроші на відбудові, це, ну, це кошмар. Там, ну, як ото у росіян є приказка «кому війна, кому мать родна», так оце от у них вийшло. От, ну і зашквар в Міністерстві оборони пам'ятаємо. І мало того, що по європейським, якщо канонам, то треба було йти не просто Резнікова, а можливо і прем'єру. Да? Ми пам'ятаємо історію з Борисом Джонсоном, коли зашкварився у нього якийсь його підлеглий, якого він там лобіював його призначення, і він там десь щось на якійсь вечірці в п'яному віді грязно приставав там до якогось чоловіка іншого. От, і Борису Джонсону, який дуже харизматичний, дуже актуальний, як для нас, ну і для Британії, і довелося піти, тому що західний принцип зашквар політика дорівнює звільнення політика, кінець політичної кар'єри.
А в нас можновладці думають, знаєте, як теж приказка російська, раз не ананас, ну тільки там трошки інше слово.
Угу.
<clears throat> Якби під цю тему, да. От, і що вийшло, коли зловили цього директора тендерного комітету Хмельницького на такому страшному зашкварі, коли з 13 мільярдів фактично там 4 мільярда точно іде откатами, да, ну ці знамениті яйця по 17 гривень, от, або картопля по 23. Це при тому, що я не знаю, як на Волині у вас на Слобожанщині,
Картопля, пане Вікторе, по 22 уточнення. От, але принагідно скажу, що взагалі картопля в Міністерстві, в Збройних силах України безплатно.
ну, по
Люди везуть, волиняни безплатно везуть картоплю, дають просто так.
Да. Ну, так, да.
Солдатам просто так беріть, тому що її не можна продати за 2 гривні.
Да. А якщо хочете купити, да.
В Луцьку на базарі картопля по 5 гривень сітками. Це на базарі, а люди безплатно дають.
То в Сумах дорожче по 7, по 7. <laughs> Як вони вхитрились по 22 продавати, ну це треба вміти. Ну, це жесть, це жесть просто, це жесть, це, ну, це вже поширилось Україною. І Резніков, ще у нього вистачає сміливості заступатися за них, типа, що це там, типа, прояв ворогів, ми ж в одному човні, як ви можете там розхитувати човна, там, давайте на після війни залишимо, а потім же ж вони ж думають, війна ж спише. От, і за такі зашквари, звичайно, треба, щоб як мінімум уходив Резніков, Зеленський, стоячи на колінах, вибачався перед нацією, от тоді б це було б. І сказав, що ну, особисто там, типа, що наступного разу там руки поодриваю. Да? От, і вони, ну, тут же ж по-любому налетів Арахамія, сказав ще одну дурницю, що там весна прийде, сажати будемо. Чим мене, наприклад, здивував, ну, ні, нас, українців, нічим не здивуєш, а здивувалися там політики. Мені друг поляк дзвоне, каже, так а що у вас, що голова парламентської фракції саджає до тюрми чи суд? Я кажу, ой, у нас через там Арахамія дзвонить туди, в офіс президента, там Єрмак Татарову, так і сажають. У нас
Пане Вікторе, Богдан колись пояснював оце гасло передвиборче, і коли вони його придумали в 2019 році, то казали, якщо будуть їх питати, то вони мали на увазі, що навесні саджати городи. Тобто нічого тут такого немає.
Ну, у нас навесні обіцяли шашлики. Якраз минулого лютого, десь в оці дні, рік тому, обіцяв нам президент шашлики, не переживайте, все нормально, ніхто нікуди не зайде, там тербати робити не треба, Херсонський напрямок розміновуємо, бо все хорошо. Але вийшло, як вийшло. Добре, що все-таки ми відбили цю навалу на першому етапі, мало того, наваляли їм здорово. От, наваляли такого, що вони ще не бачили. Але між тим у нас тил не відповідає фронту. У нас фронт і Збройні сили України б'ються, і багато солдатів, з якими я от говорю, там мої друзі, там, які повертаються там у відпустки, приходять, да, з фронту. От я буквально тільки що говорив, і там, ну, коли хлопці кажуть, руки опускаються, як? Ми там воюємо, а тут вони крадуть мільйонами. Як таке може бути? Ну, до чого це призведе нас там? Типа, такого не мусить бути, але так є. От, це демотивуючий фактор, це найбільше. Такий фактор є і на Росії. Да? В Росії теж крадуть, і це теж демотивує там рязанських, тамбовських, іркутських там хлопців. Але нам не має ж бути до них діла. У нас саме головне, що виходить так, що поки що ми маємо таку ситуацію, що ми воюємо за Європу, за європейські цінності, але московськими методами.
Але ж, от власне, ми не повинні уподібнюватися Росії, і Зеленський минулого березня говорив, що я от президент, ми йдемо в Європу, мене можуть критикувати.
От, да.
Ну і коли почали критикувати, то буквально вчора в своєму вечірному зверненні президент сказав, що нам потрібна всім стійкість, як була рік тому. І, очевидно, він формулював цю фразу до журналістів, які, очевидно, десь нестійкі чи не розуміють того, що треба робити. Треба, очевидно, мовчати журналіст.
Я впевнений, що ні, і я особисто не збираюся мовчати. Наприклад, там у нас там зняли голову обладміністрації, в тому числі після того відзнятого мною там сюжету, там, і плюс ще було два сюжети відзнято, один журналістами Суспільного і один ще незалежною журналісткою Оленою Адаменко. Тобто три сюжети про те, який бардак твориться в області, воно десь сплило, і голову адміністрації зняли. І я вважаю, що це правильно, тому що, ну, Ну, це, ну, те, що вони робили, 250 мільйонів дали на відбудову, як вони ділили, як ми ділили апельсин, да? Це страшне. Тому, якщо підводити підсумок, я за те, щоб Резнікова зняли. Його тільки треба було зняти ще тиждень або 10 днів тому, коли тільки про цей скандал був на слуху, тому що тепер якось вже скандал відійшов на задній план, типу, а за що його тепер знімають? І це ж знову буде повторюватися, що от, а знімають за те, що його підлеглі накосячили. Я вам скажу, я був чиновником невеликого пошибу, я був начальником управління молоді і спорту Сумської облдержадміністрації за часів Ющенка, потім при Януковичі мене пішли. Але ми проводили тендера, і голова тендерної комісії дійсно не начальник управління, так само і не Резніков, хтось інший. Але не було такого. Так у мене тендера були найбільше на оздоровлення, там на 7-8 мільйонів. Не могло бути так, щоб я був не в темі, що ж там вони натендерять. Хоча не я підписую бумажки. Але я, як нормальний управлінець, мушу знати, що там відбувається, тому що управління моє. Так Резніков не міг не знати, що там твориться, як він не глянув, з чим він тоді займається. І тому вина на ньому, тому його треба було зняти ще 10 днів тому, коли ще не попіл був від цього скандалу, а коли воно горіло. І треба було зняти і жертвувати їм. Потім вони його евакуюють там заступником Єрмака в офіс президента, ясне діло. От, але піти його треба було, ну, по определенню, тому що, ну, не можна так скандал.
Чекайте, пане Вікторе, Бориса Джонсона зняли і ніде не прилаштували.
Да.
А тут мова йде про те, що Резнікова або прилаштують, як ви кажете, в офіс президента, або міністром юстиції, а ти, Малюська, посунься і десь там тебе відправимо послом почесним і так далі. То якщо Малюська не влаштовує, то, очевидно, його теж треба знімати чи переводити раніше, а не зараз. Що це за підходи такі? Це явно не європейські підходи.
Да, це підхід одеського притона, де намагаються показати зміни в борделі переставлянням ліжок. Знаєте, цей знаменитий одеський анекдот, да, там.
Знаємо.
От, і от вони в борделі переставляють ліжка, вони тасують колоду, вони діють там, типа, квартал своїх на війні не бросає, да? Прямо як ото у Даніли Багрова. От, і це всього-навсього, ну, намагання показати красиву гру при поганому сценарії перед європейськими союзниками, тому що я більш ніж певен, що будуть вимагати все-таки боротьби з корупцією і далі. Наші, подивимося, буде це дійсна боротьба з корупцією, чи це буде гра в доганялки, тому що, ну, наприклад, мені дуже приємно було почути про обшук у Коломойського Ігоря Валерійовича, це мій давній друг, да? Ну, я маю на увазі, от, я про нього дуже-дуже там давно згадую.
Ну, але там розувався той, хто обшукував.
Да.
Знаєте, ну дуже, дуже з пошаною ставляться до Ігоря Валерійовича.
От. Це було так смішно і грішно, що я думаю, що тут примінено якраз метод, як в той пісні Висоцького, «Бег на месте общепримиряющий».
Угу.
<laughs> Так що десь, мабуть, отак воно відбувається у них. Хотілося б, щоб не так. Хотілося б, щоб це було по-справжньому. Хотілося б, щоб ми з війни вийшли країною, яка перемогла не тільки Росію, а й корупцію. От зараз, звичайно, Арестовичі будуть зализувати це все, будуть казати, що ось, дивіться, що там то-то-то. От, і інші позитивні блогери, що це там, це перемога. Але ми перемоги ж рахуємо не по обшукам, а по кількості приговорів. От якщо Ігор Валерійовича здадуть Сполучені Штати, там у нього в штаті Делавер, і там і в Майамі у нього аж два суди там чекає, плюс Високий суд Лондона, от його має розбути на 4,5 мільярди доларів.
Угу.
От якщо його там розбують, роздінуть, посадять, то це буде результат. А обшук – це не результат. Ми бачили, скільки вже обшуків, які не закінчилися посадками, починаючи з того, ще при Порошенку, як його було, господі, на Гіїв, ну, неважно, вже скільки їх було. От, то ми чекаємо все-таки європейського принципу, коли не показують боротьбу з корупцією, а борються з корупцією. Але у нас хлопці такі, що вони відігрують сценарії. І, скажімо так, іноді талановито відігрують. Все-таки артисти, і у нас Володимир Олександрович головний артист, і там артистів немало. Той самий Арестович, слухаєш, так заслухаєшся його.
Ну, Арестович уже не чиновник, він же може говорити все, що хоче, так як і ми з вами.
Якщо не...
От.
Але він, щоб він все одно відпрацьовує свій контент, він відпрацьовує пайку, і от у нього вийшло, він каже, от 14 січня відбулася така от неприємність, він якби починає, що я помилився, за таку помилку платять там кар'єрою, але там то-то, то. І потім він каже, але ж як накинулись, я ж там позитивний блогер, я ж скільки там заспокоював. І тут, і увага, отут де головна маніпуляція. Він каже, і хто ж на мене накинувся? Медведчуковський і Порошенковський. І він ставить їх в один ряд, якби, щоб people, у якого там з мозгами не дуже, то ставлять, ага, абсолютне зло Медведчука, і до нього ліплять там Порошенка. І от вам бачите, хто супостати, хто не любить Україну. Але виходить для мене, що, і я ну, от особисто студентам як пояснюю, я показую їм ще старого фільму цього «Д'Артаньян і три мушкетера», коли виходив цей галантерейщики Буанасьє, галантерейщики, кардинал, вот хто спасли Францію, розумієте, так і тепер Арестович і Україна. А хто проти Арестовича, той проти України. Ну, от один в один. Раз ви критикуєте Арестовича, значить ви не любите Україну. Раз ви критикуєте Офіс президента, Єрмака, там, Кирюшу Тимошенка, то ви не любите Україну. І отак от нам показують.
Пане Вікторе, але ще хочемо почути від вас декілька слів про можливе призначення на посаду міністра оборони Кирила Буданова. Як ви розцінюєте от те, що бойового генерала, молодого, хочуть призначити практично на цивільну посаду? Чи під час війни це виправдано?
Да, дійсно, цивільна посада, і якщо Кирило Буданов на своєму місці в розвідці, то я не бачу в цьому сенсу. Єдине, що про Буданова скажу, що не знаю, більш розвідники, як правило, в тіні в будь-якій країні, да? І тільки у нас Буданов роздає інтерв'юшки всім там іноземним, українським засобам масової інформації, там його дружина навіть роздає інтерв'юхи. То треба просто спитати Буданова, він себе ким більше вважає, військовим чи політиком? Якщо політиком, то, можливо, це для нього. Якщо військовим, то отут якраз той випадок, коли коней на переправі може і не треба міняти. Політиків на переправах міняти можна і потрібно. А військових не потрібно, можливо. Я знаю, за що поважаю Зеленського, це за те, що він зробив саме головне в цій війні. Він не втручається, він не малює стрілочки на глобусі і не керує Залужним. Що у нас військові керують військовими, а Зеленський у них, ну, якби є політичною фігурою, ну і той самий Резніков, да, вони домовляються про танки, патрони, снаряди і так далі, і так далі, про політичну підтримку.
Але не лізуть. І я дуже вдячний долі, і Україна має бути вдячна, що Єрмак не лізе у війну, що Залужний з ним тільки фоткається іноді.
Але тепер, пане Вікторе, якщо раптом призначать Буданова, то він захоче керувати Залужним, чи не так?
Але я цього боюсь. Я боюсь, щоб політики не керували нашими військовими, тому що це закінчиться може тільки погано. Наша удача, що на Росії військовими керує ФСБшник, КГБшник Путін. От, і цей вічний єгер, охотник, МЧСник Шойгу. От, це наша удача. Але я би не хотів, щоб це було у нас таке. І я тут сподіваюся на наших союзників. Я все-таки сподіваюся, що союзники будуть впливати і будуть казати: хочете, хлопці, снаряди, патрони, танки, не робіть дурниць. Це вплив, це правильний вплив. На Росію про це кричать: ой, там, типа, Зеленський не самостійний, Зеленський там, типа, під Америкою, Зеленський там ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. То вони хай на себе оглянуться, наскільки вони залежні від Китаю. І взагалі я студентам тут розказую про таке, коли вони, максималісти, студенти 20-річні, кричать, що там, типа, я хочу бути незалежним там від цих, то я кажу запросто, знаєте, так трошки на межі фола, але я це, ну, дозволено, я думаю, буде в ефірі. Я кажу, що незалежність – це онанізм. Нам, людям, для того, щоб отримувати задоволення, потрібен партнер. І ми від нього залежні. І він від нас. І тому ми залежні від Європи і Сполучених Штатів. Але як Європа залежна від нас? Тому що якщо ми не зупинимо орду на Сіверському Донці, то орда прийде на Західний Буг. А потім вона захоче пройтись до Парижа через Варшаву і Берлін. І тому Європа дуже залежна від нас, а ми дуже залежні від Європи, як нормальні партнери. Один від одного залежні. А незалежність, я звиняюся, онанізм.
Саме так, пане Вікторе, і сподіваємося, що ця наша залежність, взаємозалежність із Сполученими Штатами, із Великою Британією, із Європою допоможе нам перемогти у цій війні.
Так, взаємно.
Віктор Бобиренко, керівник експертної групи Бюро аналізу політики, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.
Дякую, до побачення.